Фу, я взагалі не сильна в відправках посилок. Бачите, оці всі пакети? Це я намагаюсь е, правильно розподілити речі між тими, кому вони дійсно потрібні. Ой, я замахалась. Це важко. У мене голова квадратна. Я не впевнена, що я нічого не наплутала, чесно, тому що дуже багато людей написало, тому те, тому те, тому те, тому всі, всім все потрібно, я розумію. Я розумію, що мені речі якби не потрібні. Те, що, ну, треба було, ми залишили, там своїм пороздавали, але ще речі залишились. І так я важко от это, орієнтуюся, кому що запам'ятати, записати правильну адресу, ту річ, річ туди, ту туди запакувати. А, коротше, два дня вирвані годи просто. Ну, нарешті зараз все це ще відправлю комусь Укрпоштою, комусь новою поштою. Тут у мене цілий списочок, кому що. І, і все. Всім доброго раночку. Я іду гулять. Я там в купальничку. Зараз я ще вип'ю колагенчик. А сьогодні у мами корекція брів. І вона буде знімати. Попросила мене прийти зняти, як їй там це будуть робити, тому що вона прошлий раз сама була, ну, незручно самостійно це все знімати. Дуже класно, до речі, зробили бровки. Я не знаю, може хто не дивиться мамини влоги. Колагенчик продовжую пити. Посилання на нього лишаю я під відео. Дівчата, класна штука. Результат ми на мені побачимо через два з половиною місяці. Я десь два тижні вже п'ю, тому що для колагена потрібно два-два з половиною місяці, щоб якісь були результати. Які я чекаю результати? У мене сохнуть п'ятки. Я вже не знаю, я вже і о, жирів багато їм. І, ну, коротше, все роблю, а все одно п'яточки сохнуть. Це засвоєння вітамінів. Ну, коротше, там свої хімічні, всі біохімічні процеси. В принципі, так-то я себе почуваю хорошо, виглядаю, сподіваюсь, хорошо. Да, не сподіваюсь, я знаю. Вот, е, ну, колаген вообще після сорока то точно треба дівчатам приймати. А кажуть, що після двадцяти п'яти. Ой, жарко. А, жарко, жарко. А, сейчас перегріється вода. Коротше, колаген, штука класна, дівчата. І якщо він якісний, треба приймати. А цей якісний, тому що я особисто це все дослідила і перевірила. Ви ж знаєте, як я можу це робити. І я це зробила. Ця штука класно розмішується. Спочатку трошечки наливаю. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, розмішую.
Боже, і морський колаген не воняє рибою. Це вообще, він просто добре очищений. Французька сировина, вітамін С тут додано, це дуже класно. Ціна дуже адекватна. Подивіться, порівняйте, я посилання залишу під відео. Хто шарить в цінах на хороший колаген, то ви будете дуже здивовані. І знижка десять відсотків для моїх підписників по промокоду ВВікторія. Не соромлячись те кажу, тому що е, буде і мені теж знижечка на дальніші покупки, а я буду його купувати сто відсотків. І вас закликаю, тому що всім це вигідно. Так от, бровки. Мама зробила татуаж, вона видалила свій старий татуаж е, лазером. Там два місяці був перерва, щоб воно все зажило. І потім вона зробила волосковим методом собі новий татуаж. Дуже класно, але зараз корекція, треба там буквально пару ворсинок е, добити. І от е, теж пройшов час, все загоїлось, вона побачила, де їй чого не вистачає, і буде доробляти сьогодні. Побачимо з вами. Дивіться, як розкопали наші тут бархани біля сіті-парка. Тут же ж була одна велика гора, і тут кожного дня їздить трактор і все це розвозить. Тому що звідти, з основної дороги, от сюди, отак по кругу будуть прокладати таку, ну, асфальтовану класну дорогу з розміткою.
Меткой и с кольцом.
Да. І, да, і отут буде кільце, ну, на зворотній. Коротше, я не знаю, радіти цьому чи ні. Е, предпочитаю всьому радіти. От, тому що тут такий наш пляжик, і хочеться вірити, що
Пляжну зону не забудують.
пляжну зону не забудуть, ну, але тут, якщо сюди прям транспорт ще пустять, поняла, то про неї всі <laughs> дізнаються. От за це я хвилююсь. Всі дізнаються і буде тут багато людей. Але, слава Богу, наш цей пляж Митицький, тут дуже-дуже велика довга територія, тому на всіх вистачить. А що це таке за матрас якийсь? Привіт, Тулі!
Добрий ранок.
Галю не бачила ще в цьому костюмчику.
Да, сейчас Таня прокомментирует, что оранжевый, оранжевый.
Такий клас! Оранжевий, да.
Таня, все для тебя.
Тобі ще сумку землероба і
<laughs> Ні, оранжевий рюкзачок мамин той. Дуже класний костюмчик.
Ля, ты посмотри, окружили.
А, блогери прийшли.
Блогера. Боже.
Ні, ні, так, я, это, я вдягнута сьогодні <laughs> прилично. Носами не тикатись.
Ай, молодцы.
Дивіться, по кругу бігають. А? Великий круг.
Пош... Да?
Пішов на великий круг.
Или хвост поджимает, чтобы за хвост не ухватил.
Ич, ич, да.
Когда приближается Зоя, на хвост подбирает. Чтобы не было за что.
Ага, а что ты? Реми, это, не Реми, а Барет засвіт.
Барет її за хвіст постійно. А, а вона звикла, да, що Барет її за хвіст постійно хапає.
А Зоя тоже за хвіст хватает, да.
А, ну.
І Кеті біжить і хвост крючком під себе, глянь. Ич, ич. Була маленька фотосесія. Ой, так Оля мене зняла класно отам на горі.
Да, ну там вона вже знає якийсь кадр, да?
Да, дуже класно. Да, там вона відео зняла. Я вам зараз сюди вставлю його. Ми вже погуляли, ми вдома, дівчата. Ви мене запитували, що це за штани. Ось показую вам. Це не з Машиного магазину, це вона десь купувала. Скріньте. Да, я теж від них в захваті, мені вони дуже подобаються, дуже класні. Маша, правда, мені написала, що вони носяться на низькій посадці, але мені дуже подобається саме на талії, як вони сидять. Коли я їх опускаю нижче, ну, типу, як без пасока, що вони падають, то тоді матня, ну, опускається нижче і мені так не подобається. От. А оцей варіант дуже, дуже кайфую просто. Так, наша зірочка е, класно вдягнута в Машини джинси, в мою е, сорочку, з Машиною сумочкою. Шпіляки її, ми таке не носимо ніколи. Ні, не носили. А, окуляри ще мої. Підходь сюди, підходь, підходь.
Я не можу.
Я розказувала вже, що сьогодні їдемо дороблювати тобі брови. Я на своїй, мама на своїй, бо потім я трошки раніше уїду. З Артемом поїдемо по справах, а мама може не встигнути до цього часу закінчити бровки, бо це довго, я думаю. А може і швидко, бо це ж корекція, можливо, це не буде так довго, як в прошлий раз. Мама моя Шумахер ще той, я взагалі за нею не встигаю. Я не знаю, з якою швидкістю вона їздить, але з двора вилетіла, ну, як завжди ж запізнюємося, тому вона швидко їде. А я от не люблю швидко їздити. Я так тіше, тихіше їдеш, швидше будеш. Маша, мабуть, в неї моя пішла. Вона теж швидко їздить. Ах, якась мисля у мене була, я хотіла вам щось сказати. А потім поняла, що я загубила маму, а я точно не пам'ятаю, не знаю, куди їхати. Десь дружба народів, старий вхід. Ну так, ладно, примерно знаю. Боже, що я... Ай, фу, слухайте, це капець. Оце прийшли з прогулянки. І весь час розгрібали мамин дірект в Інстаграм, бо всі туди написали по розпродажі хоум-магазину Машиного. Ми ж виставили, я виставила відео, і мама виставила відео, і там ціни трошки написали.
І я написала, що замовлення через мамин інстаграм. Вона вчора сиділа цілий день. І сьогодні я вже сиджу цілий день, бо вона збиралася, отож фарбувалася і готувалася тут процедури. А я сиджу в її діректі і розгрібаю еті, ще ж питання, а це є, а то нема. А я вже не знаю, що є, що нема, тому що у нас все, весь цей хоум-магазин у мене на квартирі. Е, я, типу, думаю, а вдруг вже нема, а ми продаємо, тому що воно все дешево і люди, ну, купують багато. Кажу, мама, мені треба їхати на квартиру і давай я всі коробки сюди притарабаню. Боже, почала виносити ті коробки, їх багато. Загрузила ту машину в три ходки. Привезла до мами. Ну, як багато? Ну, просто що об'ємні, я не можу все сразу взяти. Привезла до мами, давай дивитися, що замовили, що ще сталося, пересчитувати наявність. Коротше, це така возня, мені було проще просто ці коробки кудись отак винести і поставити, чесне слово. Катастрофа. Ката... І, і там ще не поча... вже одного не хватає світильника. Дівчинка замовила, а ми розкладали посилки, і одного немає. А я наче знаю, що має бути ще один. Що подивлюсь, ще, може, я додому я брала, але мені здається, я приносила його назад. Але це не точно. Тому що я не знала, що воно таке, думала, візьму додому, розберуся. А потім залізла вже в Маші в магазин в этот і подивилася, що то за світильник. Ой, в общем, така е, абракадабра і така двіжуха. І мені вона не дуже подобається, тому що багато возні, багато займає часу, і ти, ну, типу, наче в холосту все це, тому що воно ж копійки все коштує. Ну, в общем, да. Ну, нічого. Вже взялися, то доведемо до кінця. Сьогодні ще поїдемо на Тараскове з Артемом. Я йому там обіцяла подавати дещо на село. От, то треба теж розібрати. В общем, <laughs> ну нічого, це життя. Життя, як воно є. От так вам все і показую, розказую. Дружба народів. Сто років тут не була. Тут дуже класний у нас концертний зал. І сюди приїжджають е, з концертами музиканти, співаки. Дуже люблять цей зал, тому що там класна сцена, класний звук, класно, все класно. Куди далі? І тут, я так розумію, офіс майстрині маминої. Сюди?
Так, триста п'ятий, третій.
триста третій.
Вроде как помню.
Так, це, оце третій, да? Поверх, мабуть.
двісті. Вище. Це двісті.
Це двісті, ну.
Ну, не знаємо, де далі. Фу. Я замахалась сьогодні вже. А ще, а ще день не закінчено.
А я?
Подивіться на ці каблуки.
триста шість, триста п'ять,
Сині, майже лабутени. триста шість, триста шість направо, а триста п'ять сюди, наверное.
триста п'ять сюди.
Наверное, не знаю. Ти не пам'ятаєш, в який бік йшла? Ні.
Нет, конечно.
Ні. Туди.
Коли це я що пам'ятаю?
Фу.
Ну, указатель туда, значит, всі всі туди.
триста шість туди, а триста п'ять.
Ну, знімай зразу.
То давай твій телефон.
Ну, ти поки що на свій познімай. Я на машині дома.
Добрий день.
Так, у нас сьогодні зйомка. Канал ВВікторія.
Добрий день.
Черниш Тетяна, ВВікторія. На два канали вас знімаємо і на Інстаграм теж. Не проти? Ні, ні.
Так, мама вже розказала, що вона хоче доробити. І зараз буду знімати їй на канал, на її телефончик. Будемо знімати процес. Кому цікаво, переходьте на канал Тетяна Черниш. Я залишу посилання під відео. І там буде більш детальніше, як це все відбувається. Група підтримки. Я тут сижу на диванчику. А маму там малюють. І коли зроблять форму правильно, потім буде наноситися татуаж. Ось тут, я так розумію. Опа. Дивіться, мамі намалювали вже е- основу. Ну, типу, знизу, зверху там вона тональним чи якимось засобом спеціальним закрила.
Угу.
І, виходить, да, да.
Ну, вони тоналкою вона промальовує все, потім пудрою.
І от форму вона зробила, і тепер в цю форму буде за, ну, штриховувати волосковий метод, а кінчик буде такий е, з, ну, цільний, суцільний.
Угу. Да. Да, як це сказати, комбіновано буде.
Да.
Тут волоскове, туди далі більш.
Так, а мені зробили каву на кокосовому молоці.
Так, що тут у нас є? Ось така є. З овсянкою. Не хочу з вівсянкою. От шарм. Так. Шарм королівський. Ну зачем ти відкрила? І що я тепер маю робити?
Написати я сфоткаю этот, допишу.
Баночки, набір треба. Є. Так, ну, подивись, ми там уже переписувались. Мам, не відкривай <laughs> повідомлення, ми заплутаємо.
Дві таких та набор travel баночок.
Дивись, ми там раніше про що говорили. Ага.
Не знаю, я без окулярів не бачу.
Вот еще есть.
Посмотрела.
Я цукерки показую людям, хоч на камеру. Ой, ой. Гуляю тут, гуляю тут, каву попила, конфеточки поїла. Мамі там роблять татуажик. А я розвлікаю Артема, скидаю йому фоточки. Він каже, ти що собі татуювання вирішила зробити? Кажу, да, скорпіона на жопі. Так, мамі вже другу бровку роблять. Я туди детально знімаю мамі на канал. От, тому кого це прям цікавить, то буде більш детально у неї. У неї, до речі, є перша частина, де я перший раз робила, прям детально вона там зняла. Мама, ти що там спиш? Така розслаблена, лежить, ручки склала, <laughs> ножки висять.
Оце, Віка, уявляєш, оце, що я зараз лежу і думаю, що це та процедура, на якій можна дві години полежати нарешті. Понимаєш, от деколи отак взяти, дозволити собі полежати дві години.
Відпочиваю. Да.
Нічого не робити.
Люди думають, що ми цілий день гуляємо з собакою, потім п'ємо каву і ніхіра не робимо в цьому житті. <laughs> Крім знімаємо YouTube, да?
Угу.
Таке враження складається. Просто дуже багато всього за кадром залишається, тому що просто ми не встигаємо знімати. Реально вгору глянути нема коли. Важко в це повірити, я знаю, але просто повірте на слово.
Так от, сьогодні у нас був насичений день. Вчора був дуже насичений день, позавчора дуже насичений день. І я не встигаю все зробити за день, те, що я хочу, планую собі. От, тому я навіть вже перестала щось планувати, просто що зроблю, те зроблю. Отак. Ну і от що я зараз маю з'їсти, щоб не вмерти до вечора, а? Скажіть мені, я приїхала вже на стару квартиру, Артема чекаю і дуже хочу їсти. Ладно, піду зараз щось нормальне пошукаю. Ну це так завжди важко. Єда! <laughs> Є. І камбучу візьму. Томатний сік, перепелині яйця, <laughs> камбуча. І вафельки я теж взяла. Щойно пролила свій міноксидил. Отак було половинка банки, і я її наносила на волосся, отак поставила повз, і воно перевернулося і все вилилося. Але в мене є ще одна. Треба буде замовити. Все, друзі, не було часу сьогодні знімати більше те, що ми там ще робили. Фух, коротше, втомилась капець сьогодні. От. Буду лягати спатки, вже умилась. І нема сил навіть вам сказати бувайте. Але бувайте.